Добрий день.
Доброго дня.
А ви де?
На Воздвиженській.
Там якась тітка Кла- Клара, там щось підписано. Але я просто на Воздвиженській чотирнадцять біля ресторану «Охота на овець», Любчик, оцей цей перекресток.
М,
Ви просто кудись поїхали не туди.
Я на Воздвиженській чотирнадцять стою.
Ну, де ви стоїте?
Ну, припаркований, не на дорозі ж.
Ну, там написано тітка Клара, вам надо опять назад по этой же улице назад.
Тут односторонній рух, я і не зможу здати зараз назад.
Ну, я просто вже...
І тут от-
Хорошо, давайте так. Ви... Ви де, ви, ви де тітка Клара?
Я ж не знаю, де тітка Клара.
Ну, мені показує по локації тітка Клара. Де ви припаркувались, я, ну, душі не чаю, чесно. Я можу перейти на ту сторону, я вже йду, в принципі, на каблуках переходжу.
Ну, так от.
Що ви бачите? Хорошо, скажіть мені, де ви припаркувались?
Воздвиженська стріт.
Ні, е, заведення якесь, скажіть.
Кофі. Манна.
Що, що, що?
Манна якась.
Ні, я, дивіться, тоді давайте тоді робити відміну, бо я визвала на Воздвиженську чотирнадцять, це ресторан «Охота на овець». Ви можете вбити в навігаторі. Я можу підійти на ту сторону, чи робимо відміну?
Да, давайте ві- відмінимо і замовити іншу машину. Тому що я стою саме на крапці, де ви замовляли, і
Ну, так я ви- замовляла Воздвиженська чотирнадцять, я стою у цього дому.
я напроти неї стою. От напроти неї і стою.
Ну, де напроти? Ну, як же я вас знайду? Ну, ви розумієте, що тут мільйон машин? Де ви стоїте?
Ну, от дві дівчини сі- сидять, снідають або вечеряють.
Що? Ні, хорошо.
От пере, прямо переді мною.
Хорошо, давайте так. В- е, Ви виїжджаєте як? З Воздвиженки по кругу, правильно?
Я от позаду вас стою, криво боко, біла машина.
А, все, я вас уже бачу. Ну, так, так ви і сказали. Просто Воздвиженська чотирнадцять от, ось там, розумієте?
Де? Ну, я ось так от бачу це по замовленню. Я на неї приїхав.
Перший раз в мене. У нас в мене. Що Воздвиженська чотирнадцять, це ось цей дім, ось там угол. Ось там угол, і там завжди є місце. Карманчику. Ну, і ви нарахували мені простой. Ну, про що?
Я просто платити, ну, просто платити не буду.
Нарахував не я. Давайте ми тоді завершимо поїздку, я відміню через оператора, і ви нічого платити не будете.
Ну, дивіться, ви ж не знайшли мене, правильно?
Я приїхав на точку, де стоїть.
Воздвиженська чотирнадцять, там вивіска на домі, на углу сразу.
Ну, давайте ви замовите іншу машину, а я ще через оператора зніму.
Просто жесть, именно вообще. Максимально. Плюс накурено. На вас сказали.
Добре. Алло.
Доброго дня, компанія «Uklon», Володимир, слухаю вас.
Доброго дня, можете зняти замовлення?
Одну хвилину, Сергій. Так, це замовлення з Воздвиженської. Яка причина скасування, уточніть, будь ласка.
А, приїхав на точку, стояв, очікував. Потім людина каже, що я десь, е, десь тут, я стою напроти точці. Вона потім вийшла на дорогу, я її побачив звідки, звідкись. Потім вона сіла вже не в гуморі, почала мені розповідати, як я не туди приїхав, як в мене в машині накурено. Ну, коротше, таке собі. Ну, я запропонував краще зняти, ну, зняти замовлення, щоб вона перезамовила машину.
Я зрозумів, Сергій.
Тому що цей негатив слухати усю дорогу, ну, якось ну, не дуже приємно.
М, Почув, Сергій, скасував замовлення без впливу на карму.
Дякую. Гарного вечора.
Вам також, можливо, якщо буде ще запитання, то звертайтесь.
Ні, немає. Дякую.
Добрый.
Доброго дня. Може таке запитання одне?
Да.
А в машині накурено?
Да не знаю, вроде нет. Да я просто не курячий.
Ну, от, це ще краще. Насправді. Ви добре, добре би чули це, якщо був би.
Ну, запаха сигарет никакого нет.
Це коли палиш, не, не так чутно.